Один із найбільш знакових тренерів із-за кордону, які працювали в Україні, це Ігор Йовічевіч, хорват, який свого часу був у структурі мадридського Реалу. Йові товаришував із Раулем та Гуті, а останній серйозний етап його кар'єри гравця – це Карпати. Саме у Львові він і пережив це перевтілення із гравця на тренера. Спочатку хорват навіть працював зі статусом ВО, бо ще не мав ліцензії рівня ПРО. У той момент його діти, близнюки Маркос та Філіп, навчались у школі Карпат. Він дуже швидко опанував українську мову і дивувався, коли отримував за це компліменти. Я не розумію, чому українці так дивуються тому, що я вивчив українську мову. Я приїхав в Україну, де офіційна мова українська, тому я її вивчив. Якби офіційною мовою була інша мова, я б і її опанував. Кінець цитати. Але Ігор тренував Карпати недовго. Сторони не домовились про новий контракт, і Йовічевіч поїхав ближче додому. Спочатку в Словенію, а потім і в рідну Хорватію. Зазначимо, що це саме Йові помітив у молодіжці Карпат молодого Гуцуляка і фактично дав дорогу Олексію у дорослий футбол. Вони перетнуться через 5 років. Коли хорватський тренер повернеться до України, Йовічевіч отримає пропозицію з Дніпра-1, і він зміг поставити цій команді дуже симпатичний футбол. Той сезон 21-22 років, який не дограли через початок Великої війни, Дніпро-1 завершив третім. А сам Йовічевіч зі скандалом перейшов у Шахтар. Донецьку команду через війну залишили майже всі легіонери. Треба було будувати все фактично з нуля. Озираючись, можна констатувати, тоді Йові зробив хорошу роботу з українським Шахтарем. Він виграв чемпіонат і вийшов у Євровесну. При цьому той український Шахтар Йовічевича переграв Лейпциг та зіграв у нічию з Реалом. Після тих ігор Йові наголошував: «Ми грали для України». І в матчах того Шахтаря у 2022-му це дійсно відчувалося. Та, вочевидь, тренеру не пробачили поразку 1-7 Фейнорду у Лізі Європи і з Ігорем Йовічевичем попрощалися.